Подекуди для отримання житлового ваучера, зокрема учасниками бойових дій, які мають право на отримання житлового ваучера, підпадають під дію відповідної постанови. Передбачено, що такі громадяни повинні переміститися з тимчасово окупованої території, строк тимчасової окупації якої не завершено. Умова, це така обов'язкова. І зазвичай при зверненні до ЦНАПу для оформлення довідки ВПО, що підтверджує відомості про факт такого переміщення з такої території, може бути отримана відмова. Як один із шляхів, це встановлення юридичного факту про встановлення факту переміщення з тимчасово окупованої території, строк тимчасової окупації якої не завершено, або оскарження дій відповідно управління соціального захисту, оскільки оформлюють УСЗН в відповідному районі за зверненням через ЦНАП щодо неоформлення такої довідки ВПО, як можливий варіант теж. У кого є питання з цього приводу, з приводу отримання житлового ваучера, пишіть, звертайтесь, дякую.